Ядерна зброя в Білорусі не несе ризику для України, ба більше, ситуація з ядеркою не більш як геополітична гра та привід піднімати ставки. Про таке заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він запевняє, за результатами тренувань, проведених в Білорусі з ядерними імітаторами, країна не готова застосовувати озброєння. Далі давайте послухаємо цитату.
Буквально кілька днів тому перші боєголовки були доставлені в Білорусь. До того проводились масштабні тренування з ядерними імітаторами. Я читав оригінали документів за результатами тренувань, досить негарні для Білорусі документи. Російське 12-те головне управління, яке відповідає саме за ці засоби, написало, що за результатами тренувань з ядерними імітаторами для системи «Іскандер» було визнано повну неготовність Білорусі до експлуатації застосування подібного озброєння. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони України.
Натомість у Британії розмістять 34 винищувачі Сполучених Штатів, здатні нести ядерну зброю, як пише видання The Telegraph. З посиланням на свої джерела, цьогоріч на орендованій штатами в Англії базі будуть розгорнуті дві ескадрильї F-35A. Це малопомітні літаки, які призначені для здійснення тактичних ядерних бомбардувань. Також вони здатні проводити місії класу повітря-повітря і збирати розвідувальні дані.
Друзі, ну і тим часом Росія поставила ракетний комплекс «Сармат» на бойове чергування. І про це заявив гендиректор Роскосмосу Юрій Борисов. Відтак, минуло півроку від моменту, коли Путін анонсував розгортання комплексу. Ну і нагадаю, тоді ж у лютому, коли президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден був у Києві, Росія провела випробування «Сармату». Правда, невдало. Що таке цей російський «Сармат»? Москва стверджує, що це найпотужніша ракета з найбільшою у світі дальністю ураження цілей, яка використовує різні траєкторії польоту. Наполягати, що саме в цьому і полягає його унікальність, адже чим складніша траєкторія, тим важче збивати ракети системам протиповітряної оборони. Тепер до основних технічних характеристик «Сармату». Отже, довжина ракети 35 метрів. Важить вона 200 тонн, може, як кажуть росіяни, долетіти на 16 тисяч кілометрів. Зауважу, що від Москви до Вашингтону 7800 кілометрів. Отож пропагандисти і лякали Захід своїм «Сарматом». Ну і цей комплекс може мати до 15 ядерних боєголовок. Зауважу, перше повноцінне випробування «Сармата» провели у 2022-му. Воно було вдалим, і «Сармат» одразу начебто поставили на серійне виробництво. Отже, маю питання до вас, дорогі наші гості, зокрема, от пане Павле. Розкажіть, будь ласка, чи можна приступити до такої масового виробництва такої зброї після одного вдалого непробування, одного невдалого випробування? Скільки взагалі потрібно бути випробувань для того, щоб дійсно зброю таку потужну, яка, щоб не Вилетіла так із пускової установки і не розірвалася прямо тут, на території, там, де люди її запускають. От скільки часу треба?
Ну, я нагадаю передісторію трошки. З 70-х років десь в Україні, в Дніпрі, на Південмаші розпочали виробляти найбільшу в світі міжконтинентальну балістичну ракету, яку на Заході називали «Сатана». Тут же вона велика, багато боєголовок. Ну, дійсно, така собі зброя вбивства «Сатана». Ну і вона була на озброєнні Радянського Союзу, в тому числі і на нашій території були шахтні пускові установки в Україні до розвалу Союзу. А після розвалу Союзу Росія сказала, та ні, нам українські ракети не потрібні, вони робити нічого не вміють, ми зараз своє зробимо. І ось з початку 90-х років росіяни взялись розробляти «Сармат». От 30 років минуло, більше, і Росія готова прийняти на озброєння «Сармат». Ну, мені здається, що ця історія схожа з російським супутником «Луна-25». Там в 76-му році в Радянському Союзу на Луну полетів Луна-24, приземлилась, подивилась, воду, кажуть, навіть не знайшов. На цьому історія завершилась. І росіяни от на днях кажуть, буде чергова Луна. Тепер не радянська, а російська. Ми самі можемо зробити не гірше, ніж радянські інженери робили ракету і супутник. Прилетіло воно, впало, вдарилось об Луну. Китайці сказали, що вони провели сейсмічне дослідження Луни за допомогою російського супутника. Росіяни сказали, що вона просто утонула. От, на цьому історія закінчилась. Але ви розумієте, Луна, вона далеко. І те, що на неї впала та російська Луна, це для землян не так небезпечно. А от брат Луни Сармат, якщо він десь на старті вибухне, то для землян можуть бути великі проблеми. І для росіян в першу чергу. Скільки треба випробувань? Спочатку росіяни випробували балістичну ракету «Булава» для своїх підводних човнів. Випробували, випробували теж років 20, вона завжди летіла в район Камчатки. Знаєте, Камчатка, вона такий невеликий півострів на сході Росії, от і вона в заданий район туди прилітала.
Нічого не вийшло, але на озброєння поставили. З розрахунку на те, що дасть Бог, стріляти нею не доведеться. І от таких калічних російських ракет багато, буде ще більше. І це ще більша загроза, не це загроза для всього людства. Це ядерна зброя, це одна з найстрашніших, некерована ядерна зброя. Це некерована катастрофа для всього людства.